Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні ми подивимось на справжній приклад балансу стилю, продуктивності та інновацій. H P Envy X триста шістдесят на базі процесора A M D Ryzen. У цьому огляді ми не просто пробіжимось по характеристиках, а глибше зануримось у суть. Зрозуміємо, чому A M D Ryzen став серцем цієї машини, як виглядає і відчувається сам ноутбук, і наскільки комфортно з ним працювати, творити або відпочивати. Давайте погнали, але перед початком традиційно від вас вподобаєчка і підписочка.
Корпус повністю металевий, колір Meteor Silver. Тут немає жодного візуального надлишку, усе стримано, елегантно і водночас сучасно.
Ноутбук досить тонкий і при цьому відчутно міцний. Він важить близько двох кілограмів і хоча це не ультрабук у класичному сенсі, у ньому немає нічого громісткого.
Як і годиться для моделі із сенсорним дисплеєм, ноутбук підтримує поворот на триста шістдесят градусів. До речі, цей формат в два в одному крутий. Можна працювати як у звичайному режимі ноутбука, так і скласти його в режим планшета, наприклад, для презентацій, ескізів або перегляду серіалів у ліжку. Клавіатура повнорозмірна із підсвічуванням. На боковинах повний набір сучасних портів: U S B-C з підтримкою Power Delivery, звичайний U S B A, H D M I.
Це зручно, бо не потрібно шукати перехідники, щоб підключити зовнішній монітор чи флешку.
До того ж тут є Wi-Fi шість і та Bluetooth п'ять і три, тобто найсвіжіші стандарти бездротових інтерфейсів. І ще один важливий момент – камера. Вона не просто стандартна, а п'ятимегапіксельна із підтримкою ей ар-сканера для входу через Windows Hello і має фізичну шторку. Ноутбук має великий шістнадцятидюймовий OLED-екран із роздільною здатністю два і вісім ка, дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу вісімсот пікселів.
Він буквально змушує зупинитися на кілька секунд, щоб оцінити глибину чорного, насиченість кольорів і чіткість зображення.
Екран підтримує сто відсотків охоплення колірного простору D C I P три, а це вже стандарт для професійної роботи з графікою, відео, кольорокорекцією. З такою передачею кольору ноутбук стає чудовим інструментом для відеомонтажерів, дизайнерів, художників, фотографів, усіх, хто створює візуальний контент.
Через те, що екран сенсорний, ви можете працювати зі стилусом, можете малювати, підписувати документи, робити позначки на презентаціях.
Ще один важливий момент – частота оновлення до ста двадцяти герц. Яскравість і контрастність також на висоті. OLED-технологія дозволяє досягти справді глибокого чорного кольору. Зображення залишається чітким навіть під навантаженням, коли ви монтуєте відео у чотири ка, відкриваєте великі проекти з ефектами або працюєте з багатьма шарами у графічному редакторі. Усе виглядає так, як має виглядати.
Без затримок, без компромісів, тож перейдемо до продуктивності.
Процесор – це те, що визначає, як саме поводиться ноутбук у роботі. І тут у H P Envy X триста шістдесят стоїть дійсно топовий варіант. A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок H S, вісім ядер і шістнадцять потоків, максимальна частота до п'ять і одна десята гігагерца і сучасна чотиринанометрова архітектура, яка дозволяє досягти максимальної продуктивності при високій енергоефективності. Це означає, що ноутбук легко справляється з будь-якими завданнями: монтаж відео, робота з три де-графікою, програмування, дизайн, запуск віртуальних машин чи важких таблиць Excel. Все це не проблема.
Якщо займаєтесь монтажем відео для YouTube чи Instagram, ви зможете паралельно працювати з кількома додатками без зависань. Навіть просто у браузері тридцять вкладок одночасно не викличуть труднощів.
Та особливо важливо підкреслити, що цей процесор створений із розрахунком на сучасні сценарії використання, де штучний інтелект поступово займає все більше місця. І тут у гру вступає Ryzen ей ай, спеціальні інтелектуальні функції, які вбудовані в цей процесор.
Вони оптимізують роботу системи, прискорюють обробку відео, покращують якість відеозв'язку, дають змогу більш ефективно працювати з Windows Copilot.
Ryzen ей ай автоматично поліпшує якість картинки, фокусує зображення, приглушує фонові шуми. Ще один важливий плюс – інтегрована графіка A M D Radeon сімсот вісімдесят ем. Це одна з найпродуктивніших вбудованих графік на сьогодні. Вона дозволяє обробляти фото, редагувати відео, навіть грати в популярні ігри на середніх або високих налаштуваннях.
Без зовнішньої відеокарти. І знову ж таки, усе це стало можливо завдяки архітектурі A M D.
Ноутбук оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять шість тисяч чотириста мегагерц. Цього більш ніж достатньо для всіх стандартних і професійних задач. Твердотільний накопичувач на один терабайт. Попри потужний процесор і яскравий OLED-дисплей, акумулятор на шістдесят вісім ват годин забезпечує до одинадцяти-дванадцяти годин роботи залежно від сценарію.
І якщо заряд все ж закінчився, є підтримка швидкої зарядки, яка дає п'ятдесят відсотків батареї менше ніж за сорок п'ять хвилин. Це ще один аргумент на користь мобільності й універсальності.
Словом, якщо підсумувати, то H P Envy ікс триста шістдесят дуже комфортний і продуктивний. Клавіатура м'яка, тачпад точний, корпус міцний, а форм-фактор трансформера взагалі для когось може бути ключовою перевагою.
OLED-дисплей надає яскраву деталізовану картинку, а сенсорний екран разом із підтримкою стилуса зручно працює в будь-якому положенні, від режиму ноутбука до планшета.
Продуктивності вистачає з головою. A M D Ryzen сім восьмитисячної серії справляється з монтажем, браузером, відеодзвінками і навіть кількома задачами одночасно без зависань. І що приємно, усе це без перегріву й шуму, а ще ноутбук звучить потужно й об'ємно. Динаміки Bang Olufsen забезпечують чистий насичений звук, який ви точно оціните при перегляді фільмів чи роботі з відео.
H P Envy ікс триста шістдесят на базі процесора A M D Ryzen сім вісімдесят вісім сорок H S – це потужний, стильний і універсальний ноутбук для роботи, творчості та розваг. Він створений для креативників, які працюють із фото, відео чи графікою і потребують яскравого OLED-дисплея, точними кольорами та потужного процесора з інтегрованим штучним інтелектом. Для студентів і молодих фахівців, для бізнес-користувачів. Кожен зможе розкрити максимально свій потенціал з цією моделлю. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобаєчку під відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, свою думку про цей ноутбук пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.